Зруйнований внаслідок російської атаки меморіальний музей Романа Шухевича відсканували фахівці компанії «Скейрон». Хлопці встигли оцифрувати музей 3 роки тому, і роботи, які провели зараз, дозволять порівняти масштаби руйнувань. Дані також можна буде використати при напрацюванні проєкту реставрації.
То ми робили панорамний 3D-тур всередині і також цифровізували декілька експонатів. З цього музею ми два експонати тільки цифровізували.
У музей приходила донька Шухевича Марія, розповідає, що тут зберігались меблі з їхнього помешкання.
Найбільш запам'ятався мені експонат фортепіано, навіть не фортепіано, а то є маленький рояль Романа Шухевича, його особистий, на якому він грав, і на крайній лівій клавіші білій було, він видрапав Шухевич.
Меморіальний музей Шухевича був розміщений у будинку в Білогорщі. Тут генерал хоружний УПА Роман Шухевич на сходовому майданчику мав облаштовану криївку і переховувався. Останній бій відбувся 5 березня 1950 року з емгібістами.
Три кульові поранення в груди проводить Роману Шухевичу. Роман при пам'яті, розуміючи свою безвихідь, без охорони, оточений великою кількістю військових, і небажанням здавати живим, прийняв смерть героя, вистрілив собі в скроню. Ось тут, на тих сходах, практично загинув.
Наразі тут продовжують розбирати завали. Паралельно спеціалісти шукають можливості і варіанти відновлення музею, каже міський голова Львова Андрій Садовий.
Впродовж місяця ми проведемо ряд серйозних робіт з середовищами, з архітекторами. І в лютому буде оголошений міжнародний архітектурний конкурс на проект музею. Він, звичайно, буде враховувати автентику.
Лише після архітектурного конкурсу та визначення проєкту зможуть підрахувати вартість відновлення. Також поки невідомо, чи відновлюватимуть саму будівлю музею, чи збудують іншу. Разом з музеєм знищено 16 експонатів. Частину експозиції з початку війни вивезли в безпечне місце. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.